Наразі я працюю над тим, щоб видати серію книжечок «Казки Білого Груника». Вже дописується частина друга. Частина перша була написана торік. Спочатку казки задумувалися як історії для пластового табору із одноіменною назвою «Білий Груник». Груник по-гуцульськи це є гірський хребет або будь-яке підвищення у виді хребта. І білий, тому що зимовий. Це є зимовий табір, і який, який зазвичай відбувається в часі Нового року. Ми весело і корисно проводимо час в горах, відповідно, щовечора читаємо учасникам казки. І так, у нас, у нас зазвичай панує там така родинна обстановка, і це був такий специфічний задум, який сподобався всім, хто до того був долучений. І перша частина вийшла під назвою «У полоні ночі». Це своєрідні такі казки, які заставляють задуматися. І вони трохи такі серйозні, хоч, ну, і підлітки, і дорослі їх, скажімо так, сприймають. І друга частина «Казки Середзем'я» про е, казковий світ, який, можливо, є серед нас або паралельний з нам, з нами, або, можливо, колись існував, але він втрачений. І переосмислення цього е, війшло у серію казок «Казки Білого Груника».